Максимова пригода з автомобілем. Максимові дуже подобалися автомобілі. Він міг годинами дивитися, як його мама паркує сірий Nissan Leaf, і мріяв, що колись сам сяде за кермо. Усі його іграшки були машинками, і він знав назви всіх марок. Хоча Максимові було лише 9, він був дуже спостережливим. Він запам'ятовував кожен рух мами, як вона вставляє ключ, натискає педалі, крутить кермо. Іноді, коли нікого не було поруч, він сідав у мамин сірий Nissan Leaf і уявляв, що їде. Одного сонячного дня, коли мама Ірина була зайнята в саду, Максим побачив ключі від сірого Nissan Leaf на столі. Його серце забилося швидше. Тільки один раз, подумав він, і маленька іскорка цікавості перетворилася на велике бажання. Він тихенько вийшов з дому, відчинив дверцята сірого Nissan Leaf і сів за кермо. Руки тремтіли, коли він вставляв ключ і повертав його. Двигун завівся з тихим гудінням, і машина смикнулася вперед. Максим відчув одночасно і захоплення, і легкий страх. Спочатку він їхав дуже повільно, потім трохи швидше, відчуваючи себе справжнім водієм. Але раптом на дорозі з'явилася несподівана перешкода, велика гілка, що впала з дерева. Максим різко крутнув кермо. Машина сильно підстрибнула, і Максим ледь втримав кермо. Він зміг зупинитися, але його серце шалено калатало. Він зрозумів, як легко могла статися справжня біда. Швидко, з тремтячими руками, Максим повернув сірий Nissan Leaf на його звичне місце. Його пригода закінчилася, тепер у животі був не азарт, а неприємний клубок страху і жалю. Того вечора мама Ірина помітила, що Максим якийсь замислений. Вона лагідно запитала, чи все гаразд. Максим, відчуваючи провину, розповів про свою таємну поїздку і про те, як йому стало страшно. Мама Ірина терпляче вислухала, а потім пояснила, як небезпечно водити машину без належного навчання та нагляду не тільки для Максима, а й для інших. Вона наголосила, що керування автомобілем – це велика відповідальність. Максим все зрозумів. Він пообіцяв мамі, що буде чекати, поки не виросте і не навчиться правильно. Мама Ірина посміхнулася, пишаючись чесністю Максима та його бажанням вчитися. Вони вирішили разом вивчати автомобілі, але безпечно.